Чому Амая так легко відмовилась від кохання свого життя? Вона взагалі була хоч колись закохана в того Магніфіко? В неї хоч якісь спогади добрі є? Ви подивіться, з якою радістю вона каже.
Хай це висить на стіні нашого льоху.
Тобто мульт пожартував про те, що вона хоче повісити свого колишнього? Хоч якого колишнього, їх же не розлучили. Про це ми з вами і поговоримо. Єнот Animation з вами. Давайте розберемо постать королеви міста Троянди або королівства Росос. В першій пісні, коли Аша розповідає про королівство, нам показують і Магніфіко, і Амаю, але співає вона лише про нього. Та й пам'ятники стоять лише йому. А сама вона з'являється на кухні, щоб запросити Ашу. Тобто, фактично, вона секретарка короля. Втілення вислову «чоловік може стати великим тільки якщо поруч мудра жінка». Не шукайте серед цитат великих людей, сам вигадав, бо десь щось таке чув.
Король любить гарячий чай. Навіть не мрій побачити бажання. Ні слова про це. Ще він любить говорити. Дуже любить. Ти просто собі слухай.
Це та сама жінка, яка б могла написати книгу «Інструкція користування Магніфіко».
А я підготую церемонію.
Бачите, вона ще й церемонію готує, тобто реально секретарка. Вона нормально сприймає той факт, що чоловік самозакоханий, що всі пам'ятки тільки йому. Класична патріархальна дружина. Ну, і скажіть мені, хіба може бути жінка такою, якщо вона не любить цього Магніфіко? Вона була фоном, атрибутом, він шоуменом, в неї нема ніяких амбіцій. І перед тим, як розібратись, чому вона повстала і чи справді вона його любила, ми поговоримо про іншу, дуже важливу тему. Цей мультфільм був про революцію, внаслідок якої короля змістили, а королеву залишили головною. А хіба вона не відповідальна за всі ті самі злочини і утиснення, які творив Магніфіко? Хіба вона не поділяла з ним владу? Чому вона не несе так само відповідальність? Бо якщо роздивлятися злочинами тільки ті вчинки, які зробив Магніфіко після відкриття книги, то таки так. Аша створила злодія. Якщо все ж таки його система стримування була злочинною, диктаторською, то королева Амая підтримувала цю злочинну диктаторську систему з усією любов'ю. Вона просто вчасно приєдналась до повстанців, саме тому ми маємо її пробачити і дозволити їй бути при владі. А хіба з Савочком не так само було? Вони разом з Гітлером ділили Польщу, а потім, коли Гітлер зрадив, почали з ним боротися і саме тому отримали собі і право вето в ООН, і так далі, тобто повноту влади. Савочок не поніс відповідальність за свої злочини, і це створило дуже поганий прецедент для всього світу. А в сьогоденні Дісней намагається показати нам, що залишити королеву при владі – це норм? Питання в тому, що Амая, так само як і всі мешканці Росос, бачили цю систему хорошою і не знали, за яким принципом відбувається вибір бажань Що здійснюється. Це дізналась саме Аша, за що й вихватила. Магніфіко пообіцяв їй помститися, сказав, що
Я берегтиму бажання твого Саби і твоєї мами. Повік.
і королева тут і зараз підірвалась і спробувала поговорити, захистити Ашу. Та Магніфіко її дуже швидко поставив на місце.
Мій королю.
Усе вийшло чудово, згодна? Їсти хочеш?
Все одно питання, чи можна залишати королеву при владі, залишається відкритим для вас в коментарях. Напишіть свою думку з цього приводу. Я ж хочу вам сказати, що Амая справді ні в чому не винна в цій версії мультфільму. Бо початковий сценарій включав в себе співзлочин між королевою і Магніфіко. Вона фактично була тією людиною, яка визволила зелене зло і змусила Магніфіко його прийняти. От така видалена сцена знайшлася мною на просторах інтернету. Творці від цього задуму відмовились. Вони зробили королеву ні в чому невинною. А ще в королеви була зла кицька, а ще в них була в'язниця, де тримали мирних мешканців і знущалися з них. А ще зірочка перетворювалася то на конячку, то на білочку, на носорога, півня, олафа, черепаху. І, можливо, творці зрозуміли, що це занадто схоже на Мауї. До того ж зірка розмовляла, а королева зі своєю злою кіцькою переслідувала Ашу. Тож невідомо, хто був більшим злодієм, Магніфіко чи вона. А ще на дереві Аша не засідала з батьком, її туди водив дід, і бажання там загадували зі стрічечками, пов'язаними на гілочки. Дякую, що відмовилися, то б діти потім позасрали всі дерева. Тож давайте пам'ятати, нереалізований сценарій – це не те, що варто роздивлятись. А ми повернемось до відчуттів, до кохання. Королева Амая так любить свого короля, що навіть називає його
Мій королю, мій королю.
не мій коханий, не любий, і дуже м'яко вміє на нього впливати. Коли Магніфіко збирається взятися до забороненої магії, саме королева Амая його зупиняє і вмовляє дізнатись про сяйво завдяки мешканцям, які його обожнюють. Тож починається прес-конференція. Як я люблю порівнювати Магніфіко з паном президентом Зеленським, тут теж не стримуюсь.
Тиша!
Ви просто дуже, вибачте, багато говорите.
Кажи мені, що ти знаєш.
Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені.
Ось ця істерія, яка каже про самозакоханість, багато чого висвітлює. Коли журналісти розказують про корупцію, вони допомагають президенту. А от небажання президента боротися з корупцією і звинувачення журналістів в тому, що вони мені не допомагають, я не знаю, про що це говорить. Напишіть ви мені в коментарях. Магніфіко помстився людям, ув'язнивши їх зеленою магією, а влада Зеленського влаштувала стеження за Бігус.Інфо, знущання над Юрієм Ніколовим, який тепер на каналі «Є питання» розповідає, що це наш єдиний президент, він легітимний і ми до перемоги не можемо його позбутись.
До перемоги жодних питань до влади, там зміни у нас не має бути.
Через 15 хвилин після перемоги підемо вітати всіх, кого встигнемо знайти.
В мене питання: якщо влада, яка не відміняє правки Лозового, фактично кришує корупцію, є тією, яку ми не можемо звільнити до перемоги, то хіба їм вигідна ця перемога? Здається, ця фраза була не на адресу Порошенка, а на адресу всіх нас.
Я ваш вирок.
Особисто мене обурює наявність у влади Єрмака, якого ніхто і ніколи не обирав, Татарова, який співпрацював з Януковичем і виправдовував злочини Майдану.
Чому не покарані прибічники Януковича? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах, бо для вас вони загроза?
Вони намагалися придумати мені якусь державну зраду, нічого в них не вийшло.
Вам не соромно?
Звісно, не можна влаштовувати Майдан, бо болото саме такими моментами і користувалось, щоб віджати Крим, створити так звані ДНР, ЛНР, але не критикувати цю владу, не висловлювати свого обурення з того, що у суддів і у посадовців є російські паспорти, з кожного корупційного скандалу, це дозволяти цій владі бути злочинною.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Вибачте за таке довге відхилення від теми, скоріш за все 5 років Зеленського дали знати, повернемось до кохання. Саме зухвалість народу підштовхує Магніфіко впустити в себе зелене зло, і мене приколює, що в нього є підземелля. Тобто він не просто тримав книжечку з описом страшної магії, він реально планував, будував собі місце, де цією страшною магією займатися. І от, коли він створив жезл, що дасть йому надпотужні можливості користування цим зеленим злом. Привіт, додивилися аж до сюди. Лупаніть вподобайку. Що не хочете лупашити? Ви мені не допомагаєте. Хотілося, щоб ви допомагали. Хоча б в одному з цих питань. Вподобайки, коментарі, ну і, звісно ж, поширення цього ролику, бо треба ж розвивати український ютуб. Створив жезл, що дасть йому надпотужні можливості користування цим зеленим злом. Приходить королева Амая. Вона ще не знає, що перетворення короля незворотнє, вона намагається з ним поговорити.
Ти знав, що шлях забороненої магії.
Не цінували.
Ось цей момент ми маємо уважно роздивитися, бо фактично це є домашнє насилля. Він її чоловік, який наставив на неї, дробовик, що рознесе її чудову мордашку. Так, він її не бив, не заламав їй руки, нічого такого не відбулося. І ви хотіли б, щоб таке відбулося в дитячому мульті? Це була погроза, але це була насильницька погроза, яка фактично зламала королеву Амаю. Подивіться на неї через кілька хвилин на площі, як вона сидить і усвідомлює, що сталося, як їй з цим жити, що фактично вона стала заручницею терориста. Тема домашнього насилля дуже важлива. Цей мультфільм її піднімає. Коли до вас починають так ставитись, не терпіть, не згадуйте Всю вашу історію кохання. Не бійтеся всіх тих людей, що напишуть коментарі: а вона його взагалі коли-небудь кохала? Як вона могла його просто зрадити? Таке можуть написати лише ті, хто взагалі не усвідомлює, наскільки це страшно, домашнє насилля. І, звісно, вам буде здаватися, що ви сама, що ви нічого не можете зробити, і вам треба знайти сили попросити про допомогу. Саме тому королева Амая приєднується до повстання. Вона знаходить ту силу, що допоможе їй боротися.
Терпець урвався мені.
Терпець урвався, на тебе один раз наставили жезл. Вона все життя була лише секретаркою, прислугою, жила в цьому жахливому патріархальному світі і вважала це за норму. І от коли їй вилилося це в погрози, що справді лякали. Так, в неї урвався терпець. І дай Боже кожній жінці в такій ситуації знайти сили це усвідомити, не виправдовувати це минулим, всіми романтичними моментами, коханням, стосунками.
Любов сліпота, я скінчу цей полон.
Дуже гарний рядок. Не залишайтеся в полоні минулого. Саме сьогоднішні вчинки – це найважливіше. І коли в кінці він каже: «Я так старався для нас», а королева його не пробачає і вішає на стіну льоху, це теж важлива сцена, бо люди, що вдаються до домашнього насилля, теж будуть все виправдовувати, просити пробачення. І я бажаю кожній жінці знайти сили, не пробачати, йти вперед і позбуватися насильства в своєму житті. Тому і за це я дуже вдячний мультфільму «Бажання» і геть не розумію всіх людей, що звинувачують королеву в тому, що вона
Не любила.
Але це не єдина лірична лінія. Іншої ви не помітили, бо вона є тільки в головах фанатів. От би зірка була хлопцем, от би в них був роман з Ашею. Кажуть, що це було в ранніх чорнетках сценарію, і про це ми поговоримо з тими, хто підтримує мій канал на BuyMeACoffee. Ви теж можете це зробити, але спочатку треба підтримати саме ЗСУ. Я в описі кожного відео раджу фонд Стерненка, бо він чудово звітує про те, як дрони прилітають у пики свинособачок, що заблукали і приперлися без запрошення на нашу землю. Ви можете обрати будь-якого волонтера, якому довіряєте. Я вдячний вам за кожен ваш донат. І, звісно ж, за кожен лайк, поширення і коментар. Ви неймовірні. А про бажання ми ще, можливо, поговоримо, розбираючи пісні, бо це ж мюзикл. Тож до зустрічі! На фендомі написано, що ось ця балерина, якій бажання він таки здійснив, потім стала його дружиною. Цікаво, якщо реально королева була тією самою балериною, вона танцювати знову почне чи ні?